шістнадцятого грудня в Вінниці відбулась тридцята сесія кластеру «Енергетичний пул Вінницької торгово-промислової палати». У заході взяли участь провідні компанії, що реалізують масштабні енергоефективні проекти на Вінниччині, працюють в сфері зеленої енергетики в Україні. Серед учасників керівники ПАТ «Вінницяобленерго», громадської спілки Global сто RE Ukraine, компаній М Х П, «Промавтоматика Вінниця», SV-eco та інших. Організатори визначають це профільне об'єднання енергокомпаній Вінницької області як майданчик для задуму і обговорення ідей щодо енергоефективності.
Вирішили створити такий майданчик для вінницького бізнесу, де б ми могли обмінюватися самою останньою інформацією, могли отримувати дозвіл до фінансових установ, доступ, заслухали експертів, побачили, що взагалі у нас відбувається.
Енергетичний пул дуже е, цікава організація, яка займається надскладними питаннями в енергетиці. Е, як ви бачите, досить глибоку аналітику проводить е, в енергетичній галузі. Навіть іноді інформує там тих, хто цим займається щоденно, і дає додаткову інформацію для аналізів і так далі.
Внаслідок російських обстрілів Вінницькому регіону катастрофічно не вистачає електропотужностей. Енергетики області змушені вдаватись до планових, а нерідко і аварійних відключень світла. Учасники сесії обговорювали наріжні ризики, шляхи подолання цих надпроблем і прогнози щодо того, як нам усім пережити зиму.
Не знаю, чи можна тут на камери розказувати, ну досить складна. Досить складна в чому? Оці всі трансформатори, про які ми говоримо, які розрушені і так далі, це кожна індивідуальна машина електрична під замовлення зроблена під кожну конкретну підстанцію. Нас чекає надскладна зима, ми бачимо, що обмеження сягають до п'ятдесяти відсотків. Зараз нашій області потрібно близько там шістсот п'ятдесят мегаватт потужності, отримуємо ми близько трьохсот п'ятдесяти. Влітку ця цифра близько чотириста п'ятдесят — чотириста двадцять. Коли ми переживемо цю зиму, у нас зменшиться потреба, здатність мережі пропускати, вона буде більш стабільна, здатність мережі пропускати електроенергію, як ми бачимо на сьогоднішній день, буде достатньо для літніх режимів.
Топ-менеджер «Вінницяобленерго» запевняє, ситуація з розподілом електроенергії на Вінниччині є хоч і складною, проте компанія робить усе, щоб стабілізувати енергосистему.
В Вінницькій області ситуація е, з розподілом керована.
Слово Ольги ми приході, прошу пані Надія Лисицька. Це правда?
Якщо нам Укренерго дасть потужність, ми її, звісно, розподілимо е, Між всіма споживачами і готові задовольнити всі потреби, проте потужності зараз не зовсім вистачає. З сьогоднішнього дня ми ввели більш гнучкий графік. Ну, сподіваємося, споживачі це відчують. Якщо я сьогодні сказав при своєму виступі, що на наступному тижні ми вже будемо готові розкрити всі підчерги, як працюють вони і так далі, повністю весь графік.
Експерти енергетичного пулу акцентують на тому, що сьогодні енергетики країни і, зокрема Вінниччини, найперше сфокусовані на героїчному подоланні наслідків російських терористичних атак. Водночас вони навіть у цих надскладних умовах створюють енергетичну модель майбутнього, побудовану на сучасних технологіях, штучному інтелекті, досягненнях зеленої енергетики.
І питання і енергетичної безпеки, і питання енергетичної війни, ми бачимо, воно сьогодні стало ключовим. Ми повинні усвідомлювати, що країна, яка, без сумніву, Україна переможе, і ми будемо виходити і відбудовувати Україну, ми потребуємо абсолютно нової філософії, нової концепції енергетичної безпеки країни.
Керівник компанії ем ха пе «Еко Енерджі» Олександр Домбровський розповів, що основою бізнес-моделі ем ха пе є біогазові комплекси. Вони працюють за принципами циркулярної економіки. Це коли компанія є самодостатньою в виробництві і споживанні власних ресурсів на основі якнайглибшої переробки продукованих відходів. Компанія інвестувала в спорудження такого біогазового комплексу потужністю дванадцять мегаватт у Ладижині Вінницької області. За словами топ-менеджера, комплекс продовжував виробляти чисту електроенергію, працюючи на сто відсотків навіть в умовах недавнього блекауту в Ладижині.
Переробляючи відходи, які ми маємо в виробництві курей, ви розумієте, який це курячий послід, ми виробляємо біогаз, із біогазу ми виробляємо електричну енергію, ми виробляємо високотемпературний пар, який використовуємо в, в індустріальних своїх технологіях, ми використовуємо тепло і виробляємо рідкі і тверді органічні добрива, які потім повертаємо в той банк землі, про який я вам казав, для того, щоб зберегти і відновити родючість, родючість українських ґрунтів.
Пан Домбровський розповів представникам ЗМІ про роль біоенергетики в досягненні енергетичної безпеки держави. Це набуває значної актуальності в контексті російського ракетно-енергетичного терору і намаганнях ворога зруйнувати нашу критичну інфраструктуру.
Я вважаю, що біоенергетика є одним із важливих інструментів енергетичної безпеки держави і енергетичної безпеки компаній, особливо в аграрному і в переробному секторі, там, де є сировина, там, де є відходи. І, в принципі, наші аналітичні розрахунки показують, що більшість таких компаній можуть бути взагалі енергетично самодостатні. А якщо в них є високий рівень енергетичної ефективності, то вони самодостатні, а це означає енергетично незалежні і не залежать від, умовно кажучи, від цін на природний газ, на електричну енергію і так далі. А це означає, що вони можуть бути е, дуже конкурентними з точки зору собівартості своєї продукції. Тому, е, от, наприклад, за оцінками нашої біоенергетичної асоціації, а я є, є одним із членів правління Біоенергетичної асоціації України, ми вважаємо, що біоенергетичний ресурс в Україні в еквіваленті природнього газу – це майже десять мільярдів метрів кубічних. Тобто це рівно стільки, скільки нам потрібно для того, щоб взагалі нічого не імпортувати, а взагалі можна було експортувати. Тому сьогодні в Україні є такі компанії, як ми, да? Ми вже є е, проекти, діючі проекти, ефективні проекти, проекти, які змінюються, розвиваються, ми інтегруємо нові технології. І, відверто кажучи, наш, наприклад, мало можливо хто знає, наш біогазовий проект в Ладижині в цьому, в цьому році в, в рамках Всесвітньої біогазової асоціації зайняв друге місце на глобальному ринку.
Енергетичний пул вже протягом п'яти років об'єднує найбільш технологічні профільні компанії і стартапи Вінницького регіону. Створені ними інноваційні продукти успішно використовуються у воєнній сфері, інших стратегічних секторах промисловості, в малому і середньому бізнесі. Причому вже масштабуються на національному рівні. Одна з таких компаній «Промавтоматика Вінниця» – творець знаменитого бренду «Бандера Power», потужного блоку автономного живлення. Втім, чи стануть доступними схожі продукти для широких сегментів споживачів?
Зважаючи на агресію з боку Росії, а саме терор проти енергетичної галузі, це нас стимулює всіх придумувати щось, розробляти нові вироби, нові пристрої. І так і з'явилися Бандера Power спочатку для військових, адже там була потреба підзаряджати всі електронні гаджети, які в наших військових, адже це їхня ефективність безпосередньо впливає на їхню ефективність, і в тому числі і я, я там знаю, що і в якийсь момент і спасає життя, саме завдяки тому, що є необхідний момент рація, чи, чи тепловізор і так далі. Ну і зараз вже стало це, на жаль, актуально і для населення. Тому є на це така потреба в суспільстві. І зараз ми вже на, на фінальній стадії, бо проходить бета-тестування, наш наступний виріб ікс бі Power, саме пристрій, який вже е, з, з, зроблений, саме е, сфокусований виключно на побутового споживача, на забезпечення живлення саме газового котла, в тому числі циркуляційним насосом, ну і холодильник, як самих основних там джерел життєзабезпечення, тобто тепло, їжа.
Учасники ювілейної сесії кластеру зійшлись на думці: завдяки енергетичному пулу критична інфраструктура Вінниччини стає все більш стійкою і інноваційною.